Привіт, малята! Я Читайлик, запрошу вас у чарівний світ книжок.
Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати казочку Ольги Зубер «Неслухняні санчата». От прийшла красуня зима, пора розваг і новорічних свят. Взяв Миколка свої санчата та й давай кататися з гірки. Летить, аж дух перехоплює.
Ого-го!
Кричить від радості. Побачив це кіт Васько, що сидів на лавці. От заманулося і йому на санчатах покататися. Аж не може всидіти на місці, так кортить. А попросити Миколки соромиться.
Ні, посміховиськом Васько ні за що не буде.
І вирішив він, що коли звечоріє і Миколка піде додому, візьме санчата та й покатається. Так він і зробив. Взяв санчата та й потягнув їх до гірки. Умостився зручненько, відштовхнувся лапою, і понеслися сани з гірки, мов та блискавка. Васько такого не очікував. Думав, що їхатиме собі поволі та й роздивлятиметься зірки й пейзажі, й мріятиме про щось своє котяче. Аж тут на тобі! Летять сани, мов вітер. Злякався Васько, вуха пригнув, очі витріщив, лапами в сани вчепився.
Няу!
Бабах! Врізалися сани у дерево і зупинилися. А Васька ще й снігом притрусило. Вибрався він з кучугури, сидить переляканий, на сани дивиться.
Якби я знав, що ви такі неслухняні, зроду з віку не взяв би вас.
З того часу перекортіло котові на санчатах кататися. Друзі, вам сподобався кіт Васько? Пропоную вам намалювати цього рудого котика.
Малята, а як ви гадаєте, що буде наступного разу? Цікаво? Тож до зустрічі!